Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на своєму каналі. Мене звати Юрій Вознюк, і я впевнений, ви вже здогадалися з назви цього відеоролика, що мова сьогодні піде про воблери Minnow, а саме про їх класифікацію, де їх використовую, взагалі, чи потрібно з ними займатися і звертати на них увагу. Також поділюсь своїм досвідом, де особливо я їх використовую. Ось, будь ласка, якщо звернути увагу, ви бачите безліч гарних, кольорових воблерів, всі вони такі, ну, саме їв би, <laughs> де риби потрібно. Жарти жартами, але початок весни, до речі, я знаходжусь на такій дуже чудовій, гарній антуражній своїй улюбленої лісової річечки. Сьогодні хотів піти на риболовлю, але думаю, відзніму для підписників такий цікавий відеоролик. Класифікація F, floating, плаваючий. Ну, я думаю, про <laughs> її тільки лінивий, мабуть, не знає і не говорив. Наразі в моїх руках два японця, це Jackson Trout Tune, плаваюча моделька, і Tricorol від компанії Timon Jackal. Ефки, плаваючий Minnow – це воблер, який краще всього використовувати відносно на невеликій глибині. Наприклад, от ви прийшли на річку, на озеро, на будь-яку іншу водойму, вона відносно не глибока, рибка гуляє. Більш тонучі модельки будуть швидко сипатись, падати, ви не зробите проводку таку адекватну, щоб піймати рибку. І ось я їх використовую на таких невеличких мілячках. Глибина занирення, ну, звісно, в кожного виробника вона різна, зважаючи на те, яка моделька. Бувають дерки, бувають різноманітні, тобто глибоководні, але наразі, якщо це розмір 45 мм до 60 максимум, на кшталт там Ріджа 56-го чи того ж самого селектівського драстіка, він десь буде орієнтовно йти 0,6 до метра максимум. І він буде вспливати. Ви його занурюєте, зробили декілька маніпуляцій, проводок, піддьоргувань, і він буде потихеньку вспливати. Далі, що ми маємо на своєму шляху?
Який я вже згадував, це Драстік від Селекта. Будь-яка, можливо, будь приманка. Тут я не прив'язуюсь наразі до якихось брендів, але SP. Ви всі зрозуміли, що це суспендер. Він, скажімо так, притримується в середніх прошарках води, інколи може вспливати, інколи може повільно тонути, але взагалі ідеологія і сама суть і сіль цю приманку вклали конструктори, скажімо так, менеджери, які займаються розробкою воблерів, щоб він максимально завісав, скажімо так, в середніх слоях води. В залежності, знову ж таки, повідець, міняєте чи не міняєте ви гачки, є багато різних аспектів, які можуть воблер іншому підгружати. Якщо ви вийняли його з коробки, прокидали, провірили, він отак от працює, ок, ну, норм. А коли інколи купляєш, він то завалюється на бік, то тоне, то ще якісь маніпуляції. Класно на нього ловиться щука, окунь, вся риба і також головень. І одна із моїх самих улюблених моделек — це есочка. Sinking S, ну, модифікація. Це два ріджика MDR-очки, Medium Runner, вони відносно глибоководніші йдуть, чим прості класифікації есок, і тонуть вони відносно, ну, середньо. Прям не дуже швидко, як, наприклад, оці форелеві красені, ми до них ще дійдемо. Там взагалі <laughs> кірпідон, ти його кидаєш, він для швидкої течії. Так, забігаю наперед, але вже не хотів доказати свою думку. Ну і класичні ески, есочки, прості міношки, це Smith Steel, легенда, ну і ріджик. Також в минулому році на початку війни, точніше до війни, купив ось такого мегабаса, Grain Hunting, якщо я не помиляюся, він теж йде есочка, тонучий. Але знову ж таки, де використовувати тонучі модельки воблерів? Наприклад, течія. Течія відносно середня. Ви хочете достати до риби десь на глибинки, закинути так і провести так, щоб це не був аля якийсь кренк на кшталт там чабі Джекал або, наприклад, Каміон СРССР. Ви закинули, ви пропрацювали 30-40 до пів метра максимум поверхневої такої ділянки. Зачекайте. Хенк, ти мій шкодник лахмат, іди, моя лялечка, іди, мій хлопчик. Ти ж мій помощничок, так? Скавчав хотів зо мною, ще як побачив камери в руках, то його як підмінили. Так, ганяй, лови якогось бобрика. І коли ви хочете піймати рибу десь в середніх слоях води, скажімо так, якщо глибина йде, ну, там, наприклад, 2-2,5 метра, ви можете реально його на довгих відносно паузах загнати десь метр 20 до півтора.
Але знову ж таки, тонуча моделька, вона йде глибше, є більший шанс її обірвати. Ну тут вже потрібно вибирати, чи економити воблера, щоб вони лежали в такій білесенькій, гарнесенькій коробочці десь на полочці або біля вашого комп'ютера, чи щоб вони ловили рибу. Я за сезон багато обриваю воблерів, японців в тому числі і більш бюджетніших. Наразі дуже добре, що на ринок вийшли такі компанії, як Select, які можуть дарувати риболовам емоції відносно адекватну ціну, і вони працюють, вони класно ловлять. Ось, будь ласка, друзі, так трошечки підсумуємо. Ефочки плаваючі, СПшки, які завісають в середніх слоях води, MDR-ки, S-ки, прості S-очки, тобто MDR-ку можна ще глибше загнати, прости S-ку, в залежності, знову ж таки, від сили течії можна варіювати, гратися. І одна, до речі, з моїх самих улюблених моделек SS. Ні, це не як в тому анекдоті дід служив SS, а внука Мерседес. Slow Sinking SS. От ви прийшли в магазин, модифікація, так, зачекай, тут S, а тут двойна SS. Як <laughs> розібратися новачку і, можливо, навіть досвідченому рибалці. Ось такі окрасені, ну, річ, зрозуміло, Z-Baits, 35-очки, шикарні. До речі, пройшла війна, так я і на них нічого толком не половив. Їздили на річку Вуж, на Случ, той же самий Південний Буг, але не наразі, не на часі. Можливо, дасть Бог, все буде добре. І в цьому році вже вийде трошки більше поїздити, половити рибку, допомогти нашим воєнним, донатити, допомагати і працювати на нашу, друзі, перемогу. СС-очка, вона повільно тонучи, вона для того, щоб піймати максимально пасивну рибу, хитрого головня, хижого, дуже обережного язя, ну, в'язь на українській мові. Вибачаюсь, можливо, суржик буде трошки пролітати. Вчуся, стараюсь, максимально хочу уникнути мови агресора, друзі. Підтримайте, будь ласка, за мову лайком і напишіть, будь ласка, ви вже перейшли на українську, чи ви спілкувалися і так на нашій українській рідній солов'їній мові. СС я особисто використовую на невеличких таких закутках на кшталт зворотньої течії. Ви підійшли до місця, там шви такий, воблер швидко зносить, десь його, можливо, навіть завалює на бік. Від нитки також залежить, теж є такі моменти. А так ви опрацьовуєте такі невеликі зливи, запускаєте воблер, можливо, навіть по течії, і повільними такими ривочками, і він повільно, повільно, повільно падає. І круто, коли японські воблери по типу, той же, знову ж таки, повторюсь, Duo Tetra Works, Ріджі, інші моделі, в них є ролінг. Що таке ролінг? Це коли приманка трошки грає, начебто сипеться на падінні. І вона дуже круто ловить. Я переловив на ці повільно тонучі жерехи, язі, головні, щуки, окуні, ну просто тьма риби. Так що, друзі, ось такий от Момент з такими воблерами, і вони повинні бути в коробці воблериста, спінінгіста, який любить ловити головня іншу білу рибу, і не тільки її. Потрібно, щоб були воблера різної глибини занурення і модифікацій, повільно тонучі, тонучі, плаваючі. Тоді ви можете вже прийти на річку і зрозуміти, який вам воблер поставити в яку саме ситуацію. Ну і завершує мій такий не то щоби топ, але п'яте місце воблери, які я використовую в принципі не дуже часто, але вони в мене завжди є. Це Heavy Sinking, модифікація HW. Наразі це дуо руки, тонучі, форелеві, їх використовують на швидких річках. Ну, улюбленець красень з такою салатово-флюоресцентною полосочкою. Зараз розкажу про цей воблер цікаву історію і додам декілька фоток. Дуо Smith Decontact. Ну і також Spearhead на конечник коп'я в перекладі з англійської. Ось такі красені. Ви навіть можете звернути увагу, яка у них гама кольорів, які вони цікаві, які вони гарні. І в них вся соль в тому, що їх люди використовують на самій швидкої течії. Наприклад, гірські річки, наприклад, в Японії, можливо, ви бачили ці ролики, як вони там, як ніндзі, підкидують там, ну просто космос. Ти дивишся цими мультами, ну, чудеса хлопці витворяють і ловлять. Швидко, дуже швидко тонуче. Ти його кидаєш в воду, він як кірпідон тоне просто і впав. Як їм ловити? Навіщо я його купив? Де його використовувати? Знову ж таки, очередна а-ля приманка в коробці, яка лежить там колись десь. Приманки повинні працювати. Ви накупляли, да, інколи колекційні якісь варіанти, інколи, о, бачив гарну ціну, там десь якісь знижечки. Але я згадую один момент, рання весна, можливо, така вже весна, десь квітень, середина, така середня, можливо. Вже почало трошки так зеленіти. Ловили, ходили на ужу головня. Чабіки, каміони, щось там ловили, щось ні. Підвожу чабіка до берега, вилітає щука така, ну далеко за кіло. Вжух, крутанула. Чабік її не, ну, начебто і зацікавив, але вона на нього абсолютно від слова зовсім не відреагувала. Ця щука втекла. Ставлю цього деконтакта, швидко тонучого. Течія, відносно така середня течія, закиди, вальяжний твіч, паузи, вальяжний твіч, паузи, тільки губ Полетіла. Арена вроді би була фаворитівська, якщо я не помиляюся. Стелка, ну там катушка це вже таке, ну шоста нитка, гарна така щука, дебела. Круто. Додам фотки, буду так періодично додавати разне там і підсйоми, і нальоти з дрона. Хоча наразі не дозволено літати, але це ще з минулого року, там десь на початку війни літали, коли ще не було такого зрозумілого моменту. Але, друзі, воблери Minnow в класифікації F, плаваючі SP, які завісають в середніх слоях води, S-ки, MDR-ки, прості S-ки, повільно тонучі SS Slow Sinking, ну і HW Heavy. Це швидко тонучі для ловлі на швидкій течі, на ловлі на гірських річках, ловлі, ну, в основному форелі, але я їх прилаштовую до ловлі на своїх річках і ловлю, друзі, непогано. Ось такий у мене сьогодні був ролик. Я поділився своїми думками, як в мене це працює, де я їх використовую. Не бійтеся воблерів Minnow, пробуйте тонучі, повільно тонучі варіанти моделек, і ви, я впевнений, будете, друзі, з уловом. Наразі мушу з вами прощатися. Початок весни, вже руки зудять, хочеться половити головня, а більше всього, друзі, хочеться нашої перемоги і миру в нашій країні. Ви були на каналі Юри Вознюка. Я вас всіх крепенько люблю, крепко обіймаю, піднімаю, цілую вас. Підписуйтесь на канал, ставте свої лайки і напишіть, будь ласка, чи вам заходять такі формати моїх подумок стосовно тої чи іншої снасті, приманок, знімати щось таке. Кажіть свої варіанти відео в коментарях. Я обов'язково почитаю, друзі, і я хочу запустити конкурс. Пишете в коментарях ваш улюблений воблер Minnow, ставите лайк цьому відео, бажано буде підписаним на мій канал, і я розіграю один із своїх улюблених воблерів. Скоріше всього, це буде, а не скажу, хай буде інтрига. Він поїде новий тому, чий коментар мені більше всього сподобається. І бажано написати невеличку історію, як вам вдалося познайомитися з воблерами Minnow, що вам вдалося зловити. І відповім, закріплю в наступному відео переможця, відправлю за свій рахунок в будь-яку точку України вам воблер. Так що, друзі, якщо вам таке подобається, ставимо лайки, пишемо коменти, підписуємося на канал. До нових зустрічей. До побачення.